Сьогодні міняємось ролями. Так, е- в яку локацію йдемо?
О, з тим я не розбираюся. Тут їх
Е, тут є крайня ліва Tanglewood House. Він, ну, він теж маленька локація, але прикольна. Ну, вона більша за Willow Street, на яку ми ходили вчора. Так, е, спорядження, ну, ну перед смертю не надишишся, так що приготуватися і погнали.
є.
Як, е, як каже Сергій, ready check. Добренько. Екрани, які знаходяться у вантажівці, є дуже кор... Ля, я не змінила складність. Можна помінятись.
Там середня була. Там була середня.
Та, а можна було на любителя піти.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Е, так, змусити статися.
Тихо.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Ля.
Що таке?
Будеш, будеш, коротше, ти ходити сам. Щоби, ну, щоби ти точно не вмер, а якщо вмреш, то ми будемо знати, що це або мара, або демон.
А що сталося? А чо?
Report, по радіо була відповідь Report of Violence.
А що таке?
Це жорстокість привида, тобто він буде частіше щось, ну, якусь херню творити. І частіше полювати.
Оу.
Так, завдання в нас якісь. Свічка, паранормальне явище і розп'яття. Так, як шукати привида? Ти шариш?
А, місце його іменно саме?
Ну та, його кімнату. Береш градусник, шукаєш, де найнижча температура.
Чи стоп? Е, з холодом. Так, от.
Та. Е...
Градусник, М П, ота штука, ну і. Так, який краще брати?
І бери потужний ліхтарик. Потужний ліхтарик, чорний е, біля штативів.
Оце і от бачу.
Та, я беру, пев... бери заодно ключі. Е, так, і я беру поки що піднесу тобі під двері equip.
Угу.
Ну, предмети.
Це я відкриваю двері.
Давай. Я піднесу тобі під двері цей, щоб у мене не сів глузд, але щоб я була хоч, як, хоч якось задіяна. Так, нам треба обов'язково свічку-запальничку.
Угу.
І ще нам треба що? Та все нам треба, по факту.
Чекай, а демони люблять світло? Якщо на всякого того.
Мара, Мара не любить світло. Мара любить темряву, тому вона буде частіше вирубати світло.
Ага. І що? Зараз світла нема. Так, було дванадцять, стало чотирнадцять.
Е...
тринадцять. вісім, чекай, вісім градусів то.
Досить мало. Іди далі в тому напрямку десь.
вісім майже, а на початку, о боже. Як мені, як повезло, на початку майже.
Скільки?
вісім. Це мінімум опускається.
Ні, це, це може бути замало. Йди далі.
Окей. В кімнатах там по вісім.
Йди далі. Може бути десь мінус.
Іду. дванадцять, ні, то десять.
Це не та кімната.
Угу. Так, світла, до речі, немає тут, його виробили. Мені йти включити лічильник чи...
Е, треба генератор включити. Так, включай генератор. Ну, я називаю його генератором, він взагалі-то електричний щиток, але хрен з ним. Коло машини подивись, чи привида нема.
Ем... Та-та-та, в тому. Все, я включив. В разі чого. Так, чотирнадцять. Ні, він в підвалі, напевно, бо всюди градуси добре таке.
Е, а що ти так косячиш? Трохи лівіше бери. Ну, ти ходиш якось криво.
Куда? Як, в смислі?
Дуже повільно ходиш та й спотикаєшся. Не знаю.
Ау.
А от у мене екран підвисає.
сім градусів.
Опа, тут.
Ні, там іде так.
Скільки?
дев'ять.
В- Йди наверх.
вісім це було найнижче просто.
Йди наверх. Сім градусів вроді в підвалі було.
Та, сім це було найнижче поки. Я світло виключив, не знаю, я боюсь. Я може в підвалі... Якому підвалі? Тут далі десь.
Краще лишати світло увімкненим, бо як починається полювання, він, е, воно зразу бликає.
А, ага, значить, добре.
І глузд так не їде на світлі. Так, їдемо далі.
Я просто не... Я просто не розумію, як може тут десь того.
Обходи кімнату.
Та.
І подивись, чи не забув ти якісь е, кімнатки маленькі або каморку. Там каморка є справа. І зліва.
Та, отут, от, я тут був, тут одинадцять градусів.
Зліва.
То.
Ванни всі.
Так, головне вижити, щоб мене не кокнули. Саме нижче було в підвалі, сім градусів аж.
Е, Ну, значить, я несу тобі відеокамеру, свічку і запальничку.
О, зараз я ще перейду повністю в гараж, може буде.
Добренько. Коротше, ми робимо челендж без смертей. Стараємось, як мінімум. А, ні, свічку і розп'яття треба. Якщо знайдеш кімнату, то треба буде розп'яття кинути в неї. До речі, треба не дуже близько підходити до дверей, бо коли починається полювання і ти бачиш, як закриваються двері, глузд їде.
В мене все залагало. В мене стала ігра просто.
У,
Мене вибило!
ля.
Аж...
Це що, треба тікати звідси? Бо нічого толком не буде. А ну що по, по активності?
А що став? Мене, мене, мене викинуло з гри повністю.
Та, тебе викинуло.
А чого?
Ну, починаємо.
Ні, я в ігрі, але з твоєї приватки мене викинуло чомусь.
Е... Викинуло, ну то таке буває. Марсія Брок. Ну, значить, я вибираю хаотично. Так, була висока активність, і вона. Це може тінь бути. Бо активність упала, як тільки ти зник, чи навпаки вона. Ай, пофігу.
М, якраз тоді почало щось світло мигати і буквально все мене вибило чомусь.
Ну, я, я хочу думати, що то банші, але хрен його знає. Чого воно автоматично вибирає духа? Най буде банші.
А воно завжди так на початку.
А, воно тепер з новою цією постійно вибирає. Добре, значить, закриваємо цей. Раптом це буде банші.
Ти в мене навіть на графіку все саме нижче поставлено. Капець.
На якому графіку?
Ну, графі... е, графіки, там, де от відео яскравість, режим показу, згладжування, дета...
А, в, на, в налаштуваннях екрана.
деталізація, всяке такого освітлення неба. Там.
Може, у тебе інтернет просто не дуже.
Капець.
Це Оні був.
А що у нас Оні вміє робити?
Я не пам'ятаю, пам'ятаю, що він дуже агресивний. Зазвичай. Детальна статистика.
Перед тим, як накинутися на неї, найчастіше Оні оберігає місце своєї смерті, приймаючи для цього фізичну подобу.
Це херня. Це херня. Boys Bedroom. Десь була кістка у Boys Bedroom. Детальна статистика, підсумок гри. Взаємодій шість. А привид.
Мінусова температура треба для Оні, але не було ніде. Я ж ходив і всюди була мінімум сім.
Так от, Оні з мінусовою така штука, що вона може з'являтися не зразу. Але ж коли, ну, він агресив, агресивний стає. Так, додати все.
Блін, а ти спорядження не просрала?
Ні-ні-ні. Все спорядження на місці. Його можна просрати тільки коли здох. Коли викинуло, воно не пропадає.
А,
Ще раз у Танглвуд.
а, та давай.
Так, що, е, приготуватися. У тебе звук накручу по максимуму, якщо будеш щось кричати у мікрофон ігровий, то буду чути. Тут. Так, погнали. Перед смертю не надишишся. Залишайтеся на світлі, щоб підтримувати свій рівень глузду. Підказка.
Ага. Ужас. А ім'я привида я забув подивитись його навіть.
Що?
Як його взагалі звали?
Марсія Брук. Але це насправді не дуже, ну,
Потрібна інформація, серйозно?
е, скажімо так, вона потрібна, але, ну, ти її не використаєш. Тобі не треба звертатися до привида по імені. Ти можеш просто спитати... Ой, стоп.
Так.
Cursed Object. Є проклятий предмет.
Е, так, хто йде в дім, хто лишається в трейлері?
Тепер ти йдеш в дім, тому що як е, ігра поняла, що мене не можна відпускати на такі місії.
Ясно. Раз. Е, які в нас... Так, першим ділом термометр. Е, стій. Взяти термометр.
Так. Тобі щось буде піднести під двері треба, чи?
Досягти середнього глузду команди нижче двадцяти п'яти відсотків. Ні, дякую, мені цього не треба. Параболічний мікрофон, це, походу, банші буде. І відігнати привида.
Все, закінчимо гру.
І відігнати привида за допомогою пахощів, поки він переслідує свою жертву. Я щас реально в... натисну банші, лише єдине, що я ще хочу знайти кістку.
Давай кістку попробуєш знайти.
І кімнату привида. Ну і раз уже на то пішло, то я беру параболічний мікрофон. Беру.
Ні, але ну що то завдання? Виявити паранормальний звук за допомогою параболічного мікрофону, якщо можна тільки одного привида так визначити.
Е, насправді звук може бути в різних привидів, але швидше за всього це банші, бо вона найбільш гучна. Я, ну, зоно, за, в минулій версії можна було виявити реально тільки банші,
Ну, з тому зрозуміло. А, але завдання тоді таких не було, ні?
а
Виявити паранормальний звук за допомогою мікрофона того.
завдань не було.
Що таке? Во.
Так, з десять, дев'ять це на дворі. сім, шість, боже, холодно. Тут теж зима, так? Ну, майже. Так, погнали.
Ти в мене в двері війшла просто. Ого.
Блимавка. дев'ять і один, дванадцять і вісім. Певно, мені треба було повертати в інший бік. дев'ять і чотири. А, це воно на двір видає. вісім і вісім, одинадцять і сім, сім і п'ять, одинадцять і одинадцять.
А. Ого.
Так, десять. Тут
Мені здається, що в ванні.
що, кістка?
Е, бо тому що ти казала сім і ти була біля ванни в той момент.
Може бути.
Можливо.
Е, а може просто висить гра.
Ні.
вісім і шість.
На вул... з вулиці там. Може.
Ля, ти ще й чіпаєш двері. Гадство, дай мені знайти твою кістку і збутись цього. десять і дев'ять. Я навіть світло вмикати не буду, бо це зайвий, зайва трата часу. Такс.
Хвилина часу.
Знаю. Вона відкрила двері туди. Я туди двері не відкривала, воно в підвалі.
Да йой, не знаю, чому підвал завжди?
сім і три. сім і сім.
Ага.
Нема пентаграми. п'ять і сім. Кістка є? Нема кістки. Тоді я манала. Е, є звуки? Hello?
Відповідає щось?
Ніхрена.
Ні. І її не видно тут у нас з тим вогником.
Скільки секунд? Скільки секунд?
п'ятнадцять, чотирнадцять,
Рахуй. Я виходжу.
десять, дев'ять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять.
Дзеркало! Дзеркало! У нас є дзеркало, мені треба фо- сфоткати дзеркало. Все.
Для чого?
Це проклятий предмет.
Фоткати дзеркало?
Та, за це дають гроші.
Оу.
Я зараз покажу навіть, яке дзеркало. Так, кидаю тут градусник. Ми бачимо, що привид у підвалі. Так, що би то ще... Ну, що мені сказати? Глузд, звук. Е, я не знаю, хіба розп'яття в підвал кинути, але в мене руки зайняті параболічним мікрофоном. А сфоткати це його мені треба. Ну, може, не помру. Іду пробувати.
Давай. Може получиться. Ну, в тебе вже вісімдесят сім глузду лишилось, то...
А, то ще нормально. То нижче сімдесяти вже.
Угу. Але ти казала, якийсь є привид. Вот, сімдесят ще чуть-чуть теж лишилось. Вже що?
Так.
Вже вісімдесят два!
Нічого страшного, воно так і падає, я ж в темноті. А ну, тепер...
Але піднімається різко.
А тепер відкривай журнал.
Так.
І вкладку фотографії. Я можу, в принципі...
Примарне дзеркало, трьохзіркове, та.
Так, ми маємо тризіркову фотографію. Ми, в принципі, можемо звідси валити, а можемо взяти дзеркало і добити глузд команди. Але тоді може початися полювання. Типу, можу зробити тако.
Ага, і скільки в тебе буде тоді?
Дивись, ми можемо зробити тако, щоб виконати одне завдання. Я беру примарне дзеркало і несу його до входу.
Там де двадцять п'ять.
Біля входу я його активовую і дивишся, наскільки в мене падає глузд.
Угу.
Коли він падає нижче двадцяти відсотків, кажеш «Гоу, спрись, жінко». Я тікаю, лишаю дзеркало тобі. Ти заходиш у хату, але тоді ризикуй, ризикуєш здохнути. І береш дзеркало і дивишся в дзеркало.
Ага. І чекаю, поки мене глузд теж піде до двадцяти, так?
Розумієш? Та. Ну, не обов'язково до двадцяти, просто аби впав.
Ну так, до двадцяти п'яти там написано.
Але, не, але тоді треба, щоб я була в трейлері, дивилася за глуздом, щоб у тебе не трісло дзеркало. Бо якщо воно трісне, почнеться прокляте полювання, і тоді тебе точно вб'ють.
Угу. Е, е, прокляте полювання означає, що я не вийду з хати?
Е, прокляте полювання, воно довше, і привид агресивніший, і, здається, швидше рухається.
А,
А взагалі ми можемо взяти ще, крім цього, запальнички і пахощі.
Що?
І попробувати добити ще один цей, ще одне завдання – відігнати привида пахощами. Якщо, ну, якщо ти прям попадеш в засаду, бо я, наприклад, попадати в засаду не хочу, знову ж таки, предмети.
Думаєш, получиться?
Так, у тебе все ще сто?
Угу.
Ну, в тебе сто.
А, во, точно.
Так, і тепер знаєш що? Тре... Давай тако, треба накидати під двері пахощів і запальничок. Щоб в випадку чого було чим відганяти привида. Дивись, тако, стаєш на коврик.
Зачекай, ти всі пахощі взяла? А, ні. Мені теж взяти пахощі?
Запальничка. Так. Візьми.
Скільки? Одну?
Ля, мене походу... У мене щось гра зависла.
Що сталося?
Гра зависла.
У мене так само от було. Гра просто встала і все.
Глюки фазми, а я навіть не вибрала привида.
Та, з тебе все випало.
Та йопросте.
Всі предмети.
Це все-таки...
I've got some jobs ready for you.
Це все-таки ця... Це все-таки фазма тупить. Ну, я не знаю, можемо спробувати ще раз.
Fuck!
Що?
Та він встав перед... Господи!
Що став? Хто?
Та той чувак, привид, не знаю, він просто появив... Боже, чи мені здалося, в мене, в мене вже проблеми є.
Де появився? Ти був біля дверей хати чи ти був на камері?
Біля дверей.
Е, двері...
Чи він не появився? Коротше, в мене проблеми з головою є.
Двері хлопали?
Ні.
Ну, це, значить, Ghost Event був. Е, на що то було похоже? Ну, той чувак.
На білу фігуру.
А, то це жіночий привид. Знаєш, оця жіночка, котра прямо в, в фойє.
Угу.
Е, оця, що трясеться. То, походу, її моделька була.
Ну, та що, та.
Е, не знаю.
I've gathered a list of other hunters asking
Блять.
Вибирай банші і тікай.
for help.
Угу. А, так, ті, але в тебе не пропадуть ті речі.
Вони вже мали в тебе пропасти. Ну, в тебе пропасти. Якщо вони в тебе лишились, я тебе, звісно, вітаю, але у мене вони на місці.
А, в мене ніяких не було і так майже речей. Добре, все, я вибираю банші. І упижджую.
І, і скажи мені, чи то була реально банші.
Боже, я буду в шоці, якщо це реально була вона. Але для чого тоді таке завдання робити?
Ну, значить, воно з оновленням, ну, чути вже не лиш банші.
Добавив.
А там, коли привид говорить. Вони ж там в оновленні додали різні звуки, і плач, і це його.
А, то була банші!
Та йопересете, знала би, вибрала би зразу і не гралася би з цими глюками. Ну, та й добре, що було, маєш гроші.
<laughs> сорок п'ять баксів, нічого собі.